Червень місяць, він такий дуже примхливий місяць, надто примхливий місяць. Він е, також характеризується скачками температурними, е, дуже сильно підвищується грозова діяльність у червні місяці. Отож і завтра е, ми очікуємо по Житомиру і по області проходження холодного з хвилями фронту, пов'язаного із циклоном, центр якого знаходиться в районі Фінляндії. Цей циклон буде, цей фронт буде проходити завтра в другій половині дня територією області. Очікуємо значні дощі, особливо у північних районах області. У південних районах помірні дощі. Очікуємо хмарно з проясненням. У північній половині області значний дощ, у південній половині області, в тому числі і в місті Житомирі, помірний дощ. При грозах шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, град. Температурні показники уночі тринадцять-вісімнадцять і вдень тепло двадцять три двадцять вісім. Вітер змінить свій напрямок із південно-західного на північно-західний. На такі погодні умови сьогодні передано штормове попередження. Наступну добу, четвертого червня, фронт відійде за межі області і на території області буде спостерігатися гребінь із півдня. Погода буде без опадів, дещо прохолодніше, так як за фронтом надійде прохолодніша маса. В дні, в ночні години температура одинадцять-шістнадцять, а вдень двадцять один двадцять шість. Вітер північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Наступну добу, п'ятого червня, вдень очікується наступний теплий фронт із заходу. Вночі без опадів, а вдень очікуємо невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Температурні показники йдуть вгору. Вночі тринадцять-вісімнадцять і вдень двадцять три двадцять вісім. В наступні дні до кінця неділі очікується по синоптичній ситуації малоградієнтне поле підвищеного тиску. Очікується погода тепла, двадцять п'ять тридцять в день і вночі тринадцять вісімнадцять, але з місцями з короткочасними невеликими грозовими дощами.